Цьогорічний «Ліон» – один із найгірших суперників, які могли потрапити у Лізі чемпіонів. Повірте, це не глибока аналітика після поразки Ман-Сіті у першому турі і перемоги Ліона над Манчестер Сіті у першому турі. Просто цю команду Бруно Женезіо, головний наставник, готує із 2015 року. І зараз вона максимально збалансована. У минулому чемпіонаті Ліон посів третє місце, пропустивши лише Парі Сен-Жермен та Монако. Зараз у Франції всі говорять, що чемпіонський Ліон зразка минулого десятиліття, який виграв 7 титулів поспіль, нарешті повертається і готовий боротися за найвищі місця. Цей сезон у Лізі 1 Ліон розпочав неоднозначно з точки зору результатів. Дві перемоги, дві поразки та нічия проти Кана. Головна причина – помилки в обороні. Як от у першому голі проти Кана, лінія оборони Ліона загубила одразу кількох гравців, і це призвело до пенальті. Взагалі оборона найбільш проблемна ланка у Ліона. Але спочатку потрібно пройти півзахист. Дуже дієвий варіант – довгі передачі у фланг, які максимально розтягують оборону. Ще один плюс у цьому випадку – довгі закидання залишають за лінією м'яча півзахисників левів. Центр поля Ліона у найкращих традиціях. Люка Тузар, Усем Ауар та Тонгай Ндомбеле. Дуже молоді і надзвичайно кваліфіковані. Точність передач гравців середньої лінії – 85%. Особлива увага новачку Тонгаю Ндомбеле. Він прийшов улітку за 8 мільйонів із Ам'єна. І це той випадок, коли за кілька років його зможуть продати за десятки мільйонів. 21-річний француз поки не має лише удару. Відбирання, прискорення, передача, техніка і надзвичайне відчуття гри. Достатній список чеснот. Ндомбеле на Дембеле. Цю зв'язку ви можете почути у більшості матчів Ліона. Муса Дембеле – ще один молодий французький талант команди Бруно Женезіо. Він перейшов влітку із Селтіка, довго розгойдувався і зараз почав забивати. Атака Ліона просто космос. Дембеле поки навіть не основний. Показовий матч проти Марселя. Вогняне французьке протистояння продемонструвало усю міць атаки та тактичну гнучкість Ліона. Цей матч був одразу після перемоги над Ман-Сіті. Бруно Женезіо грав за тією ж схемою 4-4-1-1, де два атакувальні гравці – Мемфіс Депай та Набіль Фекір. Минулого сезону ця пара лише у Лізі 1 на двох забила 37 м'ячів. Ця тактика ідеальна для контратак. Так був побитий Ман-Сіті, проти Марселя все було іще простіше. 4-4-1-1 швидко трансформувалося у звичні 4-2-3-1, де на флангах діють блискавичні Ауар та Траоре. Останній схожий на нашого Ярмоленка. Не зовнішністю, звичайно, а своїми фірмовими зміщеннями з лівого флангу і ударами у дальній кут. Загалом Ліон зараз дуже потужний суперник. Головна небезпека – група атаки і особливо капітан Набіль Фекір. Ось чому «Шахтарю» не потрібно фолити поблизу власного штрафного. З іншого боку, оборона Ліона у кожному матчі припускається помилок. Головне їх використати. Цей матч дуже важливий для команди Пауло Фонсеки, тому що далі надскладна спайка проти Манчестер Сіті.